29 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок, друга секція. Ми піднялись, переходимо з третьої на другу, на самий дах. Тут уже свіженьке мінвата. Бачите, там вони закрили, тому що там ж є, напевно. Ой, вибачте, перекрутила. Працюють, в принципі, але закрит прохід, не будемо ми туди сунути. Тепер йдемо далі. Тут нові плити ОСБ. Тут ще не зробили, але вже роблять утеплювач. Тут оця кімната мені подобається. Єдине, що в неї, бач, нічого не затащиш. Оце отут буде вікно. Да. Так, нам сюди.
На відео паузу став.
Коли йду, ні, я ж тут показую зараз.
Тут не
Оце мокра мембрана. <coughs> Я так розумію, що її залишають в такому вигляді. Це в нас частина приміщення, яка.
Треба міняти?
Треба. Треба, Антон. Але це треба ходити. Отут уже замінили мембрану. Бачиш? Тут інша.
Угу.
Бачиш? Зараз я сюди ще зайду, а ти почекай. Так, тут що? Тут поки що все тільки мокре і роблять. Ну, тут, мабуть, мембрану не міняли. Тут такі якісь, блін. Надіюсь, що вони це все полатають. От. Тут воняє краскою. Вони, може, щось, якісь стики обробили, не знаю. Тут, звісно, жизнь жила. Це все голуби в тому числі. А тут, бачите, вогнезахист обдерли. Будуть красити. Так, ми йдемо далі. На другу частину другої секції. Обережно, тут балки, Антон. Тут вони поки завалили матеріалом. Так, зараз, обережно тільки. Хоп. Ой. Тут у нас досить довго буде технологічний отвір. Він як був, так і є. Ну, поки бачу, от мембрану тут уже замінили. Бач, міняють. Міняють.